Друзі, бажаю всім гарного, гарного вечора. О, дивіться, як гарно став. Е, так, покажу вам, <clears throat> що я приготовив одному з підрозділів З С У. Дивимося зі мною. Так, дивіться, мої дорогі, зварив макарони пір'я. Гляньте. Альденте, не розварені, не злипшість, різати не треба. Так, до макаронів зробив ось таку подліву з курочку і свіжими грибами. Свіжі грибочки купив наш, наш водитель Юра. Юра, ти дивишся, велике тобі дякую. Так, далі зробив олів'є. Гляньте. Тільки знаєте, що я промахався, що тут буде на два чоловіка, не більше. <laughs> Це вже традиція, знаєте. Я так читаю коментарі і вже в деякі бачу, там на два чоловіка, на один чоловік. Це ж у мене традиція. Я готую це все на одного чоловіка. Ви поняли? Так, і по стандарточку гріночки, колбаска. Е- волонтери передавали. Сало, сир, шинка, кабачки, ікра, е, аджіка, е, перчик гострий. Козаки люблять гострий перчик. Огурчики кислі. Е, волонтери передавали з містечка Южне, велике вам дякуємо і всім, <clears throat> хто долучився до збору. Е, сало, бутерброди з салом з чесничком, е, бутерброди з красною рибкою, пиріжки з горохом сьогодні робив, бутерброди ще такі. І ще на стіл в мене не влізла корейська морква, зараз десь буду ставити. Ось така в нас вечеря. Всім гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!